Добрий день. Переходимо до перевірки домашнього завдання. Зараз у нас буде зазвичай по три задачі, тому що немає нового матеріалу, ми все, що можливо, вже в цій темі вивчили. Тому далі ми розв'язуємо задачі і пишемо багато перевірочних робіт, і в тому числі розв'язуємо багато домашніх задач. Давайте будемо потрохи розбиратися. Але задачі іноді бувають не дуже складні, як сьогодні, але деякі задачі можуть бути дуже громіздкі, але потрібно все ж таки пристосуватися до цього і правильно їх оформлювати, тому що це тренування до ваших перевірочних робот. Рухаємося. Так, п'ятнадцять сорок шість. Два резистори з'єднані паралельно, приєднали до джерела струму з напругою сорок чотири вольта. Сила струму через перший резистор дорівнює двісті міліампер, через другий одна ціла вісім десятих ампера, опір якого резистора більше у скільки разів. Визначте загальний опір ділянки кола. Ну, тут багато е, запитань, тому потрібно нічого не загубити, коли будете відповідати на ці питання. І так, у нас є два резистори, вони зараз все. Вони у нас з'єднані паралельно. Бачимо рисунок, я його зробила, тому що тут бажано розуміти, що загальний струм він дорівнює сумі струмів і першого, і другого. Як, так як резистори з'єднані паралельно, ми розуміємо, що опори відносяться обернено пропорційно силам струмів. Бажано перевести в систему інтернаціональної міліампери. Тоді ми можемо записати, що R один так відноситься до R два, як і другого до І першого. Ну, зрозуміло, що якщо більший струм протикає через е, другий резистор, то його опір менший і навпаки. Тому я знаходжу R один до R два. Ну, якщо ви зразу побачили, відразу побачили це, то дуже класно, і тому у вас відразу буде відповідь дев'ять. Але якщо ви поділили R два на R один, то ви отримали одну дев'яту, і раджу після цього записати, перевернути це відношення і написати знов R один до R два. Ну, це дуже класно так написати. Добре, загальний опір, щоб знайти, знайти, нам потрібна загальна напругу поділити на загальну силу струму, але загальна сила струму при такому з'єднанні вона дорівнює сумі сил струмів. Тому ми можемо записати наслідок закону Ома ось таким чином і замінити силу струму на суму цих струмів. Отримаємо двадцять два Ома, і наприкінці ми написали, що R один більше R два, це перше питання. Во скільки разів? Ой, а чому в два рази? <laughs> Дивно. Бачите, як я класно. Я не знаю, чому в два рази я написала. Зараз, подождіть. Зараз ми трохи пофіксимо. В, мабуть, дев'ять разів. дев'ять разів.
В дев'ять разів. І опір, соответственно, відповідно, двадцять два Ома. Ось таким чином ми зробили цю задачу і переходимо до наступної. Наступна задача у нас п'ятнадцять шістдесят п'ять, і ось тут вона дуже багато потребує уваги і напису. Я розумію, що хтось з вас, мабуть, не полінився, і ви такі молодці перерисували всі ці рисунки. Я скопіпастила, але я зробила повний опис, і тому зараз ви побачите, як це бажано все ж таки робити, коли ми розв'язуємо такі задачі. Так, це не дуже складна задача. Ми розв'язували щось на кшталт такого, але бажано навчитися розписувати розрахунок таких кіл, щоб до вас не було ніяких питань. Зараз я покажу, як ми це будемо робити. Ну, по-перше, ми запишемо дано R один і R чотири по сто омів, а R два і R три по чотириста омів. І ми бачимо ось тут розв'язання. Зараз тут багато написано, трохи почекайте, я все розповім. Ми записали дано, і знайти кожного разу нам треба R. Можна написати R, я не хочу писати R і T, тому що ми будемо загальні опори шукати, ну, в кожному випадку. В кожному випадку. І бачимо перший рисунок, і тут я розписую. Дивіться, випадок А. У нас перший і другий резистор з'єднані, з'єднані послідовно, третій і четвертий з'єднані послідовно. А після цього група один два і група три чотири з'єднані паралельно. І тому опір ми можемо знаходити для один два. Ми додали один до одного, це буде п'ятсот омів. три чотири теж, теж буде п'ятсот омів. А якщо вони однакові, а потім вони з'єднані паралельно, то ми можемо казати, що це буде або R один два навпіл, або R три чотири навпіл. Якщо ви знайшли R один два умножить на R три чотири, поділити на R один два плюс R три чотири, це теж правильно. Це безумовно правильно, але це, ну, трохи більше ви будете обчислювати. Це не буде помилкою. Але якщо ви побачили, що вони однакові для паралельного з'єднання, це просто навпіл, ну, це дуже, дуже добре. Але бачите, скільки багато написано. Тому для того, щоб потім не загубити свої відповіді, я ось тут R А і підкреслила. І відповідь. Тому я потім буду все прибирати і записувати відповідь наприкінці розв'язання задачі. Далі дивимось випадок Б. R один і R три з'єднані, з'єднані паралельно, два і чотири паралельно, а група один три і два чотири між собою послідовні. Тому опір в першому випадку буде вісімдесят, в другому випадку буде вісімдесят, і щоб знайти загальне, ми їх складаємо. І це буде R в випадку Б, це буде сто шістдесят омів. Далі в нас ще два Випадка є. Випадок В зараз у нас один чотири послідовне, два три послідовно, один чотири і два три між собою паралельно. Тому опір один чотири двісті, два три вісімсот. В случаї В, випадку В, у нас буде сто шістдесят омів. Тобто ми знайшли по такій формулі. І наприкінці останній випадок один і чотири паралельні, два і три паралельні. Ось ця група один чотири, ось ця група два три між собою послідовні. І загальний опір у нас виходить так: один чотири це п'ятдесят, два три це двісті, а потім нам потрібно, але, бачите, ось тут знов я могла писати R один умножить на R два, поділити на R один плюс R два. Можна так було написати, але я бачу, що вони однакові, тому я можу просто кожний з них навпіл поділити. Ми це теж більш-менш розуміємо. Далі, ось тут така ж сама ситуація у нас. Бачимо, що буде чотириста омів навпіл. Це теж можливий варіант. Добре. Потім складаємо R один чотири і R два три, і буде у нас двісті п'ятдесят омів. Таке, така ситуація у нас відбувається. Записуємо після цього всі чотири відповіді. Обов'язково акуратно записуємо. Але зараз мені їх просто знайти серед всіх цих записів. В мене воно підкреслене, можна навіть кольоровою ручкою, але таки бажано не червоною, підкреслити для того, щоб ви потім швидко знайшли ці відповіді. Ну, добре. Наступна задача, яку ми розв'язуємо, вона трохи похожа, схожа на ту, яку ми розв'язували на попередньому уроці. Мабуть, у вас ще одна така буде. Ну, такий самий у нас, такі самі умови по рисунку, але кожного разу нам трохи інше задають в дано і трохи інше пошукати потрібно. Зараз нас, у нас запитують, якою є сила струму в цьому колі. Ну, дивимось. Якщо я рисую цю схему, зрозуміло, що в мене є три резистора і три вольтметра. Покази першого вольтметра ми взяли із рисунка, це чотири вольта, опір за умовами вісімдесят, і ми розуміємо, що резистори з'єднані послідовно, ми це бачимо. А це означає, що сила струму загальна, вона дорівнює силі струму в будь-якому із цих резисторів. Ну, наприклад, в першому. Ми саме про нього все знаємо. Тому ми можемо казати, що загальна сила струму це буде У перше на R перше. Ну, тобто чотири вольта на вісімдесят Ом це нуль цілих п'ять сотих ампера. Або, якщо хто хоче, то можете в міліампери перевести, це буде п'ятдесят міліампер. Ну, ось така домашня робота. Бачите, задачі сьогодні не складні. Попереднього разу вони були, їх було мало, але вони були складні. І там потрібно було дуже багато. Зараз вони дуже громіздкі, такі. Тут потрібно багато-багато-багато писати. Не в цій задачі, ні, все маленько, в попередній. Але потрібно цьому навчитися, тому що вам так потрібно буде писати в самостійних і контрольних роботах. Ну все, на цьому ми з вами завершуємо і можемо відпочити.